У нашому світі існує безліч інтерпретацій вампірів та упирів. Від канонічного графа Цепіша до підліткового чтива на кшталт сутінків чи супергероїки Блейда і одного з моїх улюблених мультиплікаційних серіалів Касельванія. Але сьогодні ми зануримося в легендаріум Альвамару, мого авторського світу, для того, щоб дізнатися деякі деталі та таємниці про вампірів цього світу. Вампіри Альвамару – це немертві, що тримають значну владу в багатьох регіонах світу. Вони – володарі ночі, часто командують арміями немертвих і, більше того, формують союзи зі смертними задля закріплення свого політичного статусу. Вони не намагаються знищити все живе, на відміну від багатьох інших немертвих. Живі істоти – це джерело їх харчування, тож вампіри ставляться до смертних як до розумної худоби, часто небезпечної худоби, якщо ти необережний. Сам по собі вампір – легка здобич для інквізиції вогненароджених та різноманітних паладинів. Складно підтримувати свою життєдіяльність та активність, виловлюючи здобич, якщо в тебе такі сильні обмеження: гіперчутливість до сонця, неможливість завітати до домівки без запрошення, пересічення річок та струмочків, болісний контакт зі сріблом. Все це ускладнює життя кожному кровопивці, а тому вони об'єднуються в родини, і неважливо, чи були вампіри родичами за життя, вони формують нові зв'язки у своєму нежитті. Нежитті. Окремі вампіри об'єднуються в родини. Родина вампірів розділяє одну кров, а конкретно кров лідера, тобто родоначальника, першородного вампіра. У кожній родині існує свій першородний вампір. Він або вона є наймогутнішими представниками свого почварного виду, адже природа їх походження відрізняється від решти. Але все по порядку. Після першородного вампіра йдуть всі члени родини. Кожен вампір колись отримав цей дар, слеш прокляття від свого родоначальника. Вони всі наділені вічним життям та в бою значно сильніші за переважну більшість смертних, навіть якщо за життя вони не були вправними воїнами чи вбивцями. Нарешті родина має своїх слуг. Породження вампірів – один із варіантів слуги вампіра. Укусивши когось зі смертних, вампір може не вбити жертву, а лише заразити вампіризмом. Це хвороба, і вона лікується. Проявляється вона симптоматикою, схожу на ту, що переживають справжні вампіри. Бліда шкіра та опіки від сонця, опіки від срібла, ну і так далі. Але це не загрожує життю, а лише ускладнює його. Найголовніше це те, що в людини з'являється жага пити кров. Їй не обов'язково це робити. Достатньо просто їсти та пити воду. Але жага крові від цього нікуди не дівається. Якщо вампір дає випити своєї крові або насильно вливає її смертному, жертва перетворюється на породження. Хвороба вампіризму на результат цього ритуалу не впливає, але організувати процес стає набагато легше, адже жертва буде сама хотіти випити крові. Як породження вампірів, так і звичайні смертні можуть стати повноцінними вампірами одразу після того, як вип'ють крові першородного вампіра. Проте для смертних, що мають душу, існують інші способи. Давайте розберемо їх детальніше. Відомо, що перший вампір на ім'я Мардук Ахеш, або коротко цар Мардук, отримав цей дар від дияволиці, сукуби та інкуби, діти Ліліт та Самаеля, володарів в'язниці заборонених бажань, успадкували цю неймовірну особливість. Коли сукуб на ім'я Ашарі закохалася в Мардук Ахеша, володаря царства Кефа, вона створила умови для народження першого вампіра. Відбулося це у тисяча сімсотих роках до утворення імперії, тобто дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот років до подій кампанії «Отруєна спадщина». Ашарі мала чітку задачу – спокусити Мардука та забрати його душу до пекла. З першим вона впоралася і навіть перестаралася, щиро закохавши його в себе. А з другим пунктом сталася біда. Ашарі сама закохалася в Мардука. Її кохання було настільки сильним та абсолютним, що вона не могла допустити остаточної смерті свого коханого. Свою частину роботи Ашарі все ж виконала, забравши у царя його душу. Проте замість душі лишився дух. Мстивий та жорстокий, свавільний та злий. Цей дух залишив собі емоції, думки та погляди, у які закохалася Ашарі. Нам, смертним, можна лише уявити, в що може закохатися інфернальне породження, але точно нічого хорошого з цього не вийде. Так і сталося, що в тілі Мардука з'явився дух першого у світі вампіра. Мардук Ахеш, кровопивця, так звали цього воїтеля. Нічний цар, кривавий володар, червоний диявол. Усе це його альтернативні імена, які почали з'являтися по мірі розростання його імперії. Мардук був вправним воїном ще за життя, а нові вампірячі здібності тільки посилили його вміння. Навички полководця та стратега у поєднанні з вічним життям, надприродньою силою та відсутністю будь-яких смертних слабкостей зробили з нього непереможну силу, проти якої логічно, що об'єдналися навіть колишні вороги. Царі Арвеї, Наршаїзу та Заякхари об'єднали зусилля та разом змогли знищити Мардука та його військо в битві Червоних пісків. Мардук не мав родини, він не набирав собі нових вампірів, він навіть не знав, що таке можливе. Проте як спадок він залишив свій меч кровопивця, створений магічним чином із чистого рубіну. У цьому мечі залишився його дух, І таким чином Мардук мав надію колись відродитися. Цим намагався скористатися майбутній цар Арвеї Марвелон. Він вірив, що відроджений Мардук схилить перед ним голову та присягне на вірність, а цар серед царів нагородить першого вампіра званням полководця своїх військ. Але цьому не судилося збутися, адже Марвелона зрадили та вбили його ж сини. А в тисяча вісімдесят першому році відбулася низка подій, в результаті яких кровопивця потрапив спершу до рук одного з воронів Цетіра, а пізніше до жерця бога ковальства Орнуве на ім'я Дюнкер, дворфа Трамтіраду та Цейри з клану Вогняної Сталі. Відвідавши острів монахів Крейнгольд, Дюнкеру вдалося знайти кузню Орнуве в глибоких підземеллях бібліотеки Крейнгольту. Там, не без допомоги своїх друзів та напутства божества, Дюнкеру вдалося створити легендарну зброю – клинок вірний поклику, що був створений з уламків магічної зброї воронів, воронячого кігтя та, власне, кровопивці. Меч Мардука був знищений у процесі, а разом із ним і остання можливість для його повернення. Проте Мардука Хедж, хоч і був першим першородним вампіром, точно не став останнім. Після нього жертвами кохання сукубів та інкубів стало ще чимало смертних. Процес цей доволі болісний, від істоти немовби відривають шматок власного «я» і залишають після неї пустоту, що переростає в невтомний скажений голод. Першородний вампір, що народжується від такого кохання, за іронією, починає ненавидіти свою другу половинку, звинувачуючи її або його у своєму болі, голоді та пустоті. Першородний вампір вбиває сукуба чи інкуба, відправляючи диявола назад в інферно, а інколи й сам відправляється туди ж, аби знайти коханця та вбити його остаточно. Інший, більш екстравагантний спосіб стати першородним вампіром – це проявити себе перед Самаелем та Ліліт. Будучи володарями спокуси, ці темні божества можуть винагородити даром першородного вампіра тих, хто принесе їм неймовірно велику жертву. Аби збільшити свої шанси, кандидат має робити це безпосередньо в ім'я Ліліт або Самаеля. Але навіть якщо цього не зробити, боги спокуси все ще можуть звернути увагу, якщо дійство було того варте. Суть цього ритуалу дуже проста. Необхідно створити умови, де будуть присутні найбільш відверті, криваві та жорстокі збочення, насилля та масове ґвалтування. Неймовірних масштабів дійства, яке можна порівняти хіба що з самим пеклом. Таким чином з'явилася родина Демонтьє, раніше відома як Вірдландці. Тоді, у шістсот сімдесят п'ятому році до заснування імперії, Ховел фон Вірдлан, молодий лорд, влаштувався організатором вечірок до правителя князівства Вірдлан Амадея Ровирського. Амадей славився своїми вечірками. Його так і називали «Веселий князь». Народ його любив, адже кожна вечірка у монарха супроводжувалася ярмаркою та веселощами в усьому князівстві. Тоді князівство Вірдланд було на піку своєї могутності. Вся територія навколо гігантського одноіменного озера, всі порти та замки належали острівній короні. А саме князівство, її столиця, були неймовірно захищеним місцем. Столиця була розташована на острові посеред величезного гігантського озера. Не дивно, що апетити князя росли з кожним днем. Достеменно невідомо, але подейкують, що чверть всієї скарбниці витрачалися виключно на ці вечірки. І з кожним разом ці вечірки ставали усе більш вичурними і поступово перетворювалися на шабаші, виклики сукубів та інкубів, зваблення різноманітних монстрів, фей та катування. Сотні людей брали участь у цих гуляннях, але це були лише квіточки. Ховел збирався узурпувати владу в князівстві, а для цього він організував найбільшу вечірку в честь дня народження монарха. На гуляння були запрошені тисячі осіб та еліти з найрізноманітніших куточків відомого світу. Князь Амадей був вражений розмаїттям тортур та окрутенств, що відбувалися в честь його дня народження. Проте він навіть не здогадувався, що дату смерті та народження будуть відрізняти лише роки. Тієї ночі Ховел отруїв напої та дочекався, коли всі вип'ють смертельного вина. Тоді він заявив про свою зраду на весь загал та закликав скористатися безцінними хвилинами життя, аби востаннє віддатися спокусі раз і назавжди, аби, помираючи, не шкодувати, що чогось не спробували. Відчайдушна більшість підкорилася Ховелу, та почався справжній кошмар. Уяви смертного не вистачить, аби описати звірства, що люди свідомо та з насолодою витворяли як над собою, так і над іншими у ту криваву ніч. І все це не могло не привернути уваги Самаеля та Ліліт. Вони наділили винахідливого збочинця даром першородного вампіра, який заснував власний рід, що спершу носив назву Вірдландці, а пізніше, у шестисотих роках за імперським календарем, після знищення князівства Вірдлан імперію Імліфрит, переїхали до Лемеренце та взяли назву Демонтія. Це був вимушений крок, адже вони переховувалися як від воронів Цитіра, так і від інквізиції вогненароджених. Доля Ховела достеменно невідома. Вважається, що він сховався від ворогів десь у підземеллях, наклавши могутні закляття на свій саркофаг. Разом із ним спочивають ще троє членів родини, найбільш наближені до нього. Решта роду існувала в Західному Норфелі ще доволі довгий час, аж поки у тисяча вісімдесят першому році ворон Цитіра Елранор Феелар, перероджений напіворком на ім'я Івар, не знищив разом зі своїми супутниками майже всіх членів родини, хто вижив до того часу.
потенційно обірвавши рід могутніх вампірів та ослабивши клан Кастаріусів, вампірів Західного Норфелу. Повертаючись до теми ієрархії вампірів, потрібно нарешті описати її особливості. Кожен великий, географічно відділений, відокремлений регіон світу контролюється окремими кланами вампірів. Історії відомі такі клани. Абатеш – клан пустельної частини Північної Касадонії. Перший, але нині найслабший клан. Чуваки буквально живуть в пустелі, де постійно світить сонце. Логічно. Асрадж – клан західного узбережжя Касадонії. Династія Ші – вампіри-імператори Південної Касадонії, один із наймогутніших кланів світу. Акума – клан вампірів з Камірдзену, володарі ночі, можливо, наймогутніший клан вампірів у світі, що володарює у східному Норфелі. Кастаріуси – клан вампірів західного Норфелу. Рувалар – клан, що колись існував в західному Норфелі, але був знищений Кастаріусами. Та Діти Сутінків – клан, що був конкурентом володарів ночі у східному Норфелі, але також був знищений. Про всіх-всіх-всіх ми в деталях зараз говорити не будемо, не хочу і спойлерити, і затягувати цей ролик, але в наступному відео ми поговоримо про клан Кастаріусів, адже з конкретно родиною цього клану, Демонтьє або Вірдландці, зустрічалися герої нашої величезної кампанії «Отруєна спадщина», яку ви можете подивитися у нас на Ютубі. Не забувайте підтримувати Зе Се У, можете також підтримати нас, усі для цього реквізити є он там в описі, ось наші всі патрончики, їм ми дуже-дуже-дуже вдячні. А я не прощаюся, я кажу до зустрічі у майбутньому.